Усім привіт! Це п'ятнадцятий випуск новинного дайджесту УМО Україна. Нам дуже приємно, що ви залишаєтеся разом з нами і підтримуєте цю ініціативу. Сьогодні традиційно говоримо про мілітарні новинки в Україні та світі тижня, що минув. Україна запускає Dot Chain Defense – інноваційну цифрову платформу для швидкого і прозорого постачання озброєння Збройним силам. Міністр оборони Рустам Умеров повідомив, що система працює за принципом маркетплейсу, де військові самі можуть обирати та замовляти потрібну техніку і зброю без зайвої бюрократії. Пілотно платформу підключать до десяти бригад, на які виділено мільярд гривень. За допомогою Dot Chain Defense вже можна замовляти еф пі ві-дрони, а незабаром іще й безпілотники, засоби радіоелектронної боротьби та роботизовані комплекси. Постачання відбуватиметься за кілька тижнів замість місяців очікування, що суттєво підвищить оперативність забезпечення фронту. Україна виходить на новий рівень артилерійських розробок. Краматорський завод запатентував нову версію самохідної гаубиці «Богдана шість нуль» ста п'ятдесятип'ятиміліметровою гарматою натівського стандарту. Система вже має шість модифікацій і активно використовується на фронті, зокрема в Запорізькій та Херсонській областях. Новий варіант отримав модернізовану платформу, напівавтоматичний заряджальний механізм і унікальну модульну конструкцію, яка дозволяє адаптувати її до різних шасі. Патент, зареєстрований у рамках міжнародної системи пі сі ті, відкриває шлях до спільного виробництва за кордоном. Данія вже інвестує десятки мільйонів у виготовлення «Богдан» на своїй території. Це значно зміцнює оборонну промисловість України та розширює її експортні можливості. У Китаї представили важкий безпілотний транспортний дрон нового покоління ді джей ай еф сі сто. Новий Mavic розроблений для надскладних логістичних завдань, може перевозити до вісімдесяти кілограмів вантажу навіть у горах та на висоті до шести тисяч метрів. Дрон оснащено вісьмома великими пропелерами, системою уникнення перешкод на основі лідар, радаром та круговими камерами. еф сі сто також має аварійний парашут, що розкривається автоматично при збої, і інтелектуальну систему навігації з тепловою стабілізацією акумулятора. Повна зарядка лише дев'ять хвилин, а керування здійснюється через цифрову платформу з доповненою реальністю, віддаленим плануванням і можливістю централізованого контролю. Хоча дрон офіційно позиціонується як цивільний, його характеристики викликають інтерес і в контексті оборонної логістики. Американці продемонстрували вантажний безпілотник нового покоління гібридний eVTOL Sentro від компанії Mighty Fly. Цей апарат здатен долати до шестисот миль і перевозити до сорока п'яти кілограмів вантажу повністю автономно. На випробуваннях він самостійно завантажив і закріпив пакунки, злетів, доставив їх, вивантажив і полетів далі, без жодної участі людини. Розробку вже тестують для потреб Пентагону, адже технологія може докорінно змінити логістику, медичні перевезення та надзвичайні операції.